Альона, ти повинна випустити оцю пісню.
Ти мене вночі
Бо нам так нам полюбилася.
темряву
Ми хочемо вже цієї повної версії цього січня.
Та я не сплю,
Ти повинна це випустити, щоб ми танцювали навколо темряви.
ловлю Я ловлю.
Дуже гарна пісня, Альоно.
Холодно моє,
Ми не хейтимо, ми любимо.
Та я несу тепло своїх долонь.
Якщо випустиш, від нас буде, я сказати, значок у Тіктокі. Так. Ти на мене чекай, я до тебе прийду, врятуватиму світ, рити темрявою.